Результати є, про що домовились президенти Вадим Красносельський та Ігор Додон. День пам'яті. Сьогодні в Придністров'ї згадують жертв політичних репресій. Обережно туберкульоз. Як боротися з небезпечною хворобою, пропонує уряд. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президенти Придністров'я і Молдови таки зустрілися, говорили про ситуацію в переговорному процесі. І результати є. Про все докладно далі.
Зустріч президентів Придністров'я і Молдови тривала більше 4 годин. Година тет-а-тет керівників і решта – дискусія розширеним складом.
Я очень удовлетворен тем, что есть конкретные сроки уже исполнения полных обязательств всеми сторонами по данному важному вопросу, как вопрос телекоммуникации.
Я дуже задоволений тим, що є конкретні терміни виконання повних зобов'язань за таким важливим питанням, як телекомунікації.
Были приняты законы в Молдове.
Були ухвалені закони в Молдові для того, щоб Інтердністерком отримав ліцензію Молдові. Сьогодні обговорили конкретні терміни для того, щоб цю проблему вирішити, і сподіваємося, що до початку наступного року знайдемо рішення.
Президенти обговорили і проблему політично мотивованих кримінальних справ. Їх в різний час заводили у Молдові на громадян Придністров'я. Офіційний Тирасполь відповідав симетрично. Нагадаємо, що на початку 2017 року придністровська сторона припинила 10 кримінальних справ стосовно молдавських посадових осіб.
Как мы предлагали, еще начиная с 2017 года, сделать ревизию всех уголовных дел и все-таки принять решение категориями по составу преступления и по прекращению в конечном итоге.
Як ми пропонували ще з початку 2017 року зробити ревізію усіх кримінальних справ і прийняти рішення за категоріями, за складом злочинів і за припиненням у результаті. І я радий, що молдавська сторона пішла на зустріч, і зараз стоїть питання про припинення близько 38 кримінальних справ щодо певної кількості фігурантів.
Я рад, что молдавская сторона пошла навстречу, и сейчас стоит вопрос о прекращении порядка 30 уголовных дел, 38 уголовных дел по прекращению определенного.
Молдова підтримала ініціативу Придністров'я із будівництва тролейбусної лінії Бендери-Варниця-Північний. Пропозицію схвалили і міжнародні учасники переговорного процесу. Говорили президенти і про банківську проблему, зокрема про закриття рахунків придністровських підприємств в банках Молдови. Молдавський лідер Ігор Додон обіцяв взяти питання під особистий контроль.
В ближайшие дни
Найближчими днями я зберу наших фахівців. У нас є відповідна робоча група, але вона на нижчому рівні. Я думаю, тут потрібно більш серйозно зайнятися для того, щоб знайти рішення.
Я так понимаю, что мы сейчас оставили данный вопрос до решения путем консультаций и с нашей стороны, больше с вашей стороны, поэтому мы ждем от вас результатов этих консультаций и дальше уже будем думать, что делать в этом вопросе.
Я так розумію, що ми залишили дане питання до рішення шляхом консультацій і з нашого боку, але більше з вашого боку. Ми чекаємо від вас результату цих консультацій. Я все-таки націлений завжди на результат, і на результат практичний.
Но я, что касается, опять же, Братиславы, как раз банковский вопрос явился таким камнем преткновения именно в Братиславском соглашении, неподписанного соглашения.
І я, і президент Молдови, і всі учасники формату 5+2, всі учасники робочих груп повинні керуватися принципом не тільки підписати, але і виконати.
Нагадаємо, банки Молдови закрили рахунки наших підприємств. Повідомлення з відмовою про співпрацю придністровські економічні агенти почали отримувати ще влітку, а в вересні це стало масовим явищем.
Мы обратились в Национальный банк Молдовы.
Ми звернулися до Національного банку Молдови і попросили прокоментувати. Ось така ситуація: підприємства намагаються відкрити рахунки, але, на жаль, нічого не відбувається. На що молдавська сторона нам пояснила, що відповідно до закону Республіки Молдова комерційні банки самостійно можуть приймати рішення відкривати рахунки або не відкривати рахунки того чи іншого економічного агента.
У своїй відповіді Національний банк Молдови назвав наші підприємства загрозою і звинуватив у фінансуванні тероризму та відмиванні грошей. Кишинів намагався переконати усіх, це технічне питання, і вирішувати його треба на рівні банків і підприємств. До того ж, молдавська сторона відмовилася звіряти дані, скільки економічних агентів обслуговується в банках Молдови. На брифінгу для преси після зустрічі в Голерканах президент Вадим Красносельський зазначив, саме банківське питання і стало каменем спотикання при підписанні протоколу за підсумками діалогу у Братиславі на майданчику 5+2. Попереду конференція у Баварії. Експерти кажуть, зараз м'яч на молдавській стороні.
Сьогодні в республіці згадують жертв політичних репресій. Тираспольська фортеця – одне з місць масового розстрілу безвинних людей. Щороку 30 жовтня тут, біля братської могили, завжди людно. Усіх, хто приходить вшанувати пам'ять жертв режиму, об'єднує в мітингу одне – пам'ять про далеке героїчне і трагічне минуле.
Більше 80 років минуло з того часу, коли почалися масові чистки за політичними мотивами. Тоді без розглядів і пояснень репресовували, незважаючи на статус, робітників та керівників, священнослужителів, музикантів, письменників. Ті дні масових розстрілів у пам'яті дітей та онуків репресованих залишилися назавжди.
У меня, например, дядя был.
У мене дядько був священником, його розстріляли. Батько служив у Першу світову. Мало говорили про це навіть у сім'ї, більше мовчали. А то як? Батько служив у царських військах, значить, він хто? Білий?
Мой дедушка.
Мій дідусь Іванов Трохим Іванович, 1892 року народження, комуніст, служив на крейсері «Очаков», відкопував труп лейтенанта Шмідта на острові Березань, організовував колгосп, був бухгалтером на заводі Ткаченка. В жовтні 37-го року за наклепом його арештували і в грудні розстріляли.
Останки дідуся Анатолія Затули Вітер знайшли цьогоріч спадкоємці перемоги в ході розкопок на території Порохового льоху у Тирасполі. Вже 3 роки поспіль нові знахідки і нові перепоховання на столичному меморіалі пам'яті жертв політичних репресій.
В этой
У цій могилі останки 1080 чоловік. Це останки тих, кого ось ця молодь протягом 3 років діставала з розстрільних ям, готувала до ексгумації. Сьогодні я зі всією впевненістю кажу, що на території порохового погребу останків репресованих більше немає. Ми закінчили цю роботу. Це потрібно нам живим для того, щоб таке ніколи не повторилося.
В этой расстрельной яме
У цій розстрільній ямі біля порохового погребу лежать люди різних національностей і різних віросповідань, але їх об'єднує одне – вони жертви маховика репресій і необґрунтованих обвинувачень. Їх об'єднала смерть. Ми тут не збираємося обличати винних, це не наше право. Наша мета – вшанувати пам'ять загиблих, згадати про них. Робити на цьому політичний піар недопустимо.
Перед перепохованням останків жертв політичних репресій пройшла заупокійна літургія. А після вінки і живі квіти поклали представники влади, городяни і родичі тих, хто був незаконно розстріляний і відправлений у заслання в роки Великого терору. У столиці з'явився новий храм в ім'я новомучеників і сповідників церкви Російської. Дерев'яний зруб звели на вулиці Федько поруч з тим самим місцем, де у 30-ті роки розстрілювали і ховали у спільній могилі безневинних людей. Освячення храму та першу літургію приурочили до Дня пам'яті жертв політичних репресій.
Это первый храм, который есть.
Це перший храм в Придністров'ї, присвячений подіям сьогоднішнього дня. Саме свято новомучеників відзначається в першу неділю лютого, коли Російська православна церква згадує всіх, хто поклав свої життя і душі в безбожні лихолітні роки. Ми радіємо, що храм буде приносити свої духовні плоди в пам'ять про тих, хто тут колись був невинно закатований.
Настоятель храму – військовий священик Чорноморського козацького війська. Тому для проекту обрали дерев'яний зруб, традиційний для православної козачої церкви.
Ми раді до безпам'яті, що у нас такий храм.
Мы заслужили.
Раніше служба проходила в погребі, де музей. Ми так довго чекали, ми навіть вам передати не можемо. Я думаю, що це буде прикраса не тільки для нас, це для всього міста.
Сьогодні у храмі відслужили першу божественну літургію. Згодом тут з'явиться і дзвіниця.
В кінці липня голова уряду з робочим візитом побував у Григоріопольському районі, відвідав соціальні об'єкти, де ведеться капітальне будівництво, поспілкувався з сільгоспвиробниками і ознайомився зі станом справ у сфері ЖКГ. Прямо на місцях було дано низку доручень. Про їх виконання напередодні говорили в уряді.
На майданчику уряду це вже друга зустріч за підсумками візиту Олександра Мартинова до Григоріопільського району. Більшу частину доручень прем'єра вже виконали. Вирішення решти заплановано на довгострокову перспективу. Так, до благоустрою дворових територій, які прилягають до багатоквартирних будинків, приступлять вже наступного року. Роботи профінансують з дорожнього фонду. Включили на 2020-й завершення розпочатого кілька років тому будівництва водопроводу в селищі Маяк. Вирішили проблему й мешканців Красногорки. Жителі села скаржилися на великовантажний транспорт, який возить пісок з місцевого кар'єру. Проїзд для цих автівок населеними пунктами заборонений, однак водії ці правила ігнорують. Через це псуються дороги і починають руйнуватися будинки.
Красногорки дополнительно к знакам ограничивающего
У селі Красногорка ще додатково будуть встановлені камери з фото-відеофіксацією, що дозволить виявляти порушників. Плюс на сьогодні вирішується питання про відкриття ще однієї ділянки дороги ближче до Паркан, тобто напрямок Красногорка-Бендери буде менш завантаженим, і великовантажний транспорт буде переміщатися по альтернативній дорозі.
Скаржилися григоріопольчани та перебої з пасажирським сполученням в селах Колосово і Виноградне. Жителі сіл часто не можуть доїхати до райцентру. Голова уряду дав доручення вирішити цю проблему і забезпечити нормальну доставку селян до місця призначення.
Ситуацію характеризують як епідемію, мова про туберкульоз. Лікарі б'ють на сполох. Захворювання поширюються, до того ж не тільки в в'язницях. Відкриті форми туберкульозу знаходять навіть у дітей. Що робити? Питання обговорили в уряді.
Інфекційне захворювання туберкульоз давно не є так званою соціальною хворобою. Сьогодні на обліку навіть діти та підлітки, і з кожним роком їх все більше. Лікарі кажуть, це епідемія. А далі сумна статистика. На першому місці за захворюваністю в'язниці, а ось далі райони республіки.
На втором месте
На другому місці Слободзейський район в цілому, на третьому – Кам'янський район і на четвертому – Григоріопольський.
Лікувати хворих дітей ніде, дитячого туберкульозного відділення в республіці немає. Ситуація в цілому неблагополучна. Як знизити напругу і сумні цифри, обговорюють в уряді.
Проблема серьезная.
Проблема серйозна, дуже багато факторів на неї впливає. І як би не було складно державі з економічної, з фінансової точки зору, для нас це виклик насправді. І ми на цей виклик повинні реагувати. До того ж, робити це негайно.
Капітально ремонтувати будівлі, міняти оснащення, відкрити дитяче відділення. Прем'єр доручив Міністерству охорони здоров'я розробити цільову програму на 3-5 років. Фінансувати пропонують з фонду капвкладень. Говорили і про зарплати лікарів.
Все сотрудники системы.
Всі працівники системи охорони здоров'я потребують підвищення зарплат. Це те питання, яке ми пропонуємо вирішити з 1 липня наступного року.
Що стосується групи ризику захворюваності тих працівників, які контактують з хворими на туберкульоз, давайте в тижневий термін готуйте поправки, направимо їх в Верховну Раду, так, щоб з 1 січня наступного року ця нова система оплати праці для фахівців, що контактують з хворими на туберкульоз, запрацювала.
У нас хворих на туберкульоз лікують безкоштовно, непрацездатним виплачують допомогу щомісяця. Але навіть це не завжди допомагає. Є пацієнти, які відмовляються від лікування. Таких людей лікарі пропонують лікувати примусово у спецвідділення. До того ж, посилити контроль за інфікованими, які в'їжджають на територію республіки з-за кордону.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.